Для нас мир готують, тільки якийсь дебільний. І Україну взагалі не питають, українців не питають. Зараз же ж умови стоять, щоб ввести російську мову в Україну і вернути руську православну церкву, де 80% цих попов завжди були КГБшниками і збирали всю інформацію, передавали туди повище. Що значить російська мова? Це завжди для окупанта привід ступити ногою на чужу землю і сказати: "Ми спасаємо своїх, тут русскоговорящие, нам їх треба спасати". Інформація для всіх волонтерів і всіх українців, які за кордоном. Українці є Україна. І, звісно, у мене заклик такий до всіх волонтерів, от розповсюдьте це відео. Зараз, як ніколи, казалось бы, оці нікому не нужні мітинги, де ми виходили і кричали, треба в нереальних масштабах, опять і знову, їм всім треба донести, що ми, українці, є Україна. Ми, українці, проти корупції, ми проти того, що робить наша влада, ми проти свавілля, ми хочемо бути вільними, ми хочемо захищати нашу країну, нам не потрібні ваші цей галімий мир з русскими, де ви будете вчити цю руську мову в школах і ожидати, коли знову вони цю всю заварушку устроять. Їхня задача дуже проста, щоб Україна була рабами. А нами користуються як просто рабами, які типа в апендициті колишнього СНГ займаються чорною роботою. Добувають уголь, пшено, жито, хліб, обезпечують всю жизнь, блін. Україна забезпечила ту рашку. Всю жизнь вообще. І Росія без України ніхто, блін, і ніщо. Без Чорного моря, без наших ресурсів, чорноземів і наших людей. Тут даже Москву не москвичі, блін, строїли. Понимаєте, вот така от історія. Зараз, як ніколи, казалось бы, надо нам оці мітинги, як всі думали, безполезні. Примирення українців, українського народу, бо ми є Україна.